Ми багато разів говорили про те, що якщо Росія перемагає Україну, то вона далі йде там воювати з країнами Центральної Європи, з країнами Балтії. Я взагалі завжди рішуче заперечував такий розвиток подій. У мене абсолютно інший сценарій. Я вважаю, що якщо Україна впаде у війні з Росією, це буде означати реальні кроки до відновлення російської держави у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Причому я не думаю, що для цього будуть потрібні якісь великі війни. Ніхто не буде воювати з Білоруссією, і ніхто не буде воювати з країнами Кавказу, і ніхто не буде воювати з країнами Центральної Азії. Якщо Росія знищить Україну, її керівники просто будуть робити керівникам цих країн, особливо тих країн, де одноосібні режими, пропозиції, від яких ці лідери не зможуть відмовитися. Скажімо, по вступу до нової союзної держави, по створенню наднаціональних органів. Звичайно, там можуть бути якісь маневри. Я з цим не сперечаюся. Умовні маневри, скажімо, там Ільхам Алієв може спиратися на підтримку Анкари, щоб не брати в цьому участі. Там керівники деяких країн Центральної Азії, скажімо, будуть пробувати спертися на підтримку Китаю, хоча я не думаю, що Китай буде проти створення такої союзної держави. Але, в принципі, ми можемо отримати в результаті поразки України у війні новий Радянський Союз. Ну, то Російський Союз, буду так говорити. До чого це призведе? До того, що Росія нападе на Балтійські країни чи країни Центральної Європи, не думаю. Я просто думаю, що це може призвести до орбанізації Центральної Європи, до посилення тих політичних сил, які будуть виступати за хороші стосунки з Росією. І це буде відбуватися не тільки в Угорщині, не тільки в Словаччині. Такі сили вже є і посилюються у Румунії, є і посилюються у Болгарії. Їх можна, в разі, якщо Росія переможе в Україні, створити в Польщі, в Чехії такі сили завжди були. І це буде означати, за великим рахунком, крах європейського проекту. Я вже не кажу про те, що в такій ситуації шанси таких політиків, як партія Марін Ле Пен у Франції, чи Альтернатива для Німеччини, чи Альянс Сари Вагенкнехт, чи що там буде замість цього в Німеччині, теж збільшуються у рази. Оце проблема. Проблема не у війні як такій, Борислав. Проблема в тому, що Радянський Союз в будь-якому разі мав набагато більший вплив на Європу, ніж Росія Путіна. Ми ж в цьому не будемо сперечатися.
Ні.
І І всі переконаються, що американці не можуть нічого протиставити цьому Російському Союзу, що з ним треба рахувати.
Не можуть чи не хочуть? Не можуть чи не хочуть?
Ну, ну, в будь-якому разі, не, якщо Україна програє, значить не можуть.
Це важливе запитання.
Не можуть чи не хочуть, це не має значення для Європи. Не протиставити.
Але це крах, але це крах Сполучених Штатів як світового поліцейського. Відверто. І втрата іміджу.
Звичайно, це кінець монополярного світу і початок іншого світу, або біполярного, або багатополярного.
Все.
Це теж абсолютно очевидно. І Європі в цьому світі доведеться собі шукати місце. Якщо це буде біполярний світ із впливом Китаю, а Росія буде виступати виключно, так мовити, інструментом Китаю, такою ще китайською рукою, простягнутою на захід, то треба буде шукати домовленості з Пекіном, щоб Пекін не використав цю свою руку для дестабілізації ситуації в Європі. Тим більше, що у Пекіна з'явиться чимало контрагентів в Європі. Це буде Білорусь, це буде переможена Україна, вона стане просто територією китайського впливу. Це буде, я думаю, такі країни, як Угорщина. В них посилиться китайський вплив економічний. Це така, це, це повна зміна світового порядку на співіснування послаблених демократій і посилених диктатур. І європейці це прекрасно розуміють. І що буде з Європейського Союзу, я не знаю в такій ситуації. Я ще пам'ятаю часи, коли чиновники Європейського Союзу писали книжки про те, що стосунки Європейського Союзу з Радянським Союзом – це стосунки двох імперій. От є європейська така нова імперія демократії і є Радянський Союз, чи там вже потім Російська Федерація. І я казав своїм європейським колегам, ви що, здуріли, яка імперія? Яка ви імперія в біса? Ви просто конфедерація не завжди дружніх держав, які просто не бажають воювати між собою в, після двох світових війн. І все. Ну тепер це починають до цього доходити до європейців, наскільки, я б сказав, непростою ситуація на континенті. І наскільки такі країни, як Російська Федерація чи Китайська Народна Республіка, можуть цю стабільність підірвати без особливих зусиль.